Ранком суботи росіяни після тривалої паузи вкотре атакували Київ та область ракетами. Одну з них українські протиповітряні сили збили на підльоті до столиці. Решта снарядів влучила у поле між двома населеними пунктами. Ворог не полишає повітряний терор. Загроза повторних обстрілів по енергетичним об'єктам регіону зберігається, а значить, ймовірність блекаутів також. До тривалої відсутності світла у Дівичківській громаді вирішили підготуватися заздалегідь. Ще на початку зими закупили чотири генератори.
Це один із тих генераторів, які ми Дівичківської сільської ради закуповували на випадок блекаутів для об'єктів критичної інфраструктури нашої громади. От, решта генераторів вже е, мають змогу працювати саме безпосередньо на об'єктах.
Утім, така далекоглядність комусь стала не до вподоби. Проти голови О Т Г Олександра Слюсара порушили карну справу. Прокуратура твердить, з чотирьох придбаних генераторів два не відповідають договору купівлі-продажу. Мовляв, вони менші за розмірами. Справу розглядає Переяслав-Хмельницький міськрайонний суд Київської області. На черговому засіданні Феміда заслухала свідків – нинішніх та колишніх працівників Дівичківської сільради. Вони підтвердили, генератори були оплачені належним чином. Усі чотири машини привезли в село, вивантажили та поставили на зберігання у відповідне місце.
В судовому засіданні було стовідсотково встановлено, що сільський голова Слюсар Олександр Миколайович взагалі не мав ніякого відношення до придбання цих генераторів. Зовсім інша посадова особа домовлялась з поставщиками, зовсім інша посадова особа приймала ці генератори.
Підтримати в суді Олександра Слюсара прийшли жителі Дівичківської громади. Вони переконані, голова О Т Г діяв виключно в інтересах громади. Розповідають, за каденції Слюсара в громаді відкрили ФАП, амбулаторію, залучили лікарів, переуклали труби, ремонтували дороги.
Після того, як Олександр Миколайович підняв з руїн наше О Т Г, воно стало дуже комусь цікаве. Це особиста моя думка. Свідки були опрошені п'ять свідків. Не один з них не дав е, показання, що була якась розтрата, чи не були поставлені ці генератори. Все було поставлено, все на складі, все є.
Це так надумано, навіть даже не знаю, з яких причин. Тут розтрата, е, само слово розтрата, вона має чітке поняття і в юриспруденції, і взагалі. А тут в наявності є всі чотири генератори. І де що можна розтратити, коли вони є.
Тим часом прокуратура не змогла організувати явку усіх свідків, тож подала клопотання про перенесення судового засідання. Сторона захисту вбачає у цьому затягування процесу.
Це стала практика прокуратури по, по даній категорії справ. Коли справа не йде, коли справа явно замовна, явно незаконна, відсутні докази, то вони приймають всі міри, щоб тягнути цю справу, що ми бачили сьогодні в судовому засіданні.
Наступне судове засідання відбудеться тридцятого листопада.